Сьогодні на майданчику Planetavto в місті Дніпро був проданий автомобіль у розсрочку CHERY ELARA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Ім'я покупця е, В'ячеслав. Підкажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, задоволений.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Я думав, довше буде в течение дня, за пару годин.
Скільки варіантів авто ви розглянули на сайті?
Штук п'ять. Там, там.
Що, що би порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Звернутися в планету авто.
Що би порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Вроде бы все хорошо. Отлично. Робити быстро, без виїзду, без нічого. Все рішається на місці. Це дуже корисно, дуже зручно.
Добре, дякую вам за ваш відеовідгук.
Вам теж зручно.